Дивна акція. Під будівлю посольства США у Києві зійшлося кілька сотень людей із прапорами та транспарантами. Обіцяли протестувати проти війни та втручання Америки у справи України. Що із цього вийшло, бачила Юлія Плісенко.
Рівно об одинадцятій мітингарі крокують з парку до посольства. Вже тут їм роздають прапори.
Откуда такое большое количество флагов?
Не ко мне.
Секрет фирмы.
Секрет фирмы? Что за фирма?
Поговорка такая.
Прапори розійшлися швидко, розмахують ними не всі. Дехто прикриває обличчя. Гірше з лозунгами, вони у натовп так і не пішли. Тож і мету акції кожен розуміє по-своєму.
Америка оружие обещала дать. Где оно? Мы хотим воевать. Мы хотим воевать. Где, где оружие обещанное? Обама, ты меня слышишь?
Из-за любопытства. Что за акция у вас сегодня тут?
Не знаю, честное слово.
Визу не дают. Говорят, не годен и все.
А цей чоловік із гучномовцем мало того, що намагається підбадьорити пікетувальників.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Так і ще й навіщо люди зібралися, знає.
Просимо допомогу, щоб нам допомогли в економіці наші Сполучені Штати Америки.
А це вже офіційна версія.
Эта акция называется «Вперед за Украину».
Кто ее организовал?
Я. Мы пришли, чтобы выступить, поддержать нашего президента. Чтобы у нас не было этой лишней валюты, а была украинская национальная валюта гривня.
Рівно за годину всі, як за командою, згортають прапори.
Командир в красной куртке. Куда направят, туда и пойдем.
Розходитися мітингувальники не поспішають.
Чего люди не расходятся?
Не знаю.
А вы чего не идете домой?
А жду товарища, самое, хотим выпить пиво.
Водку пить в парке. А где пить? Где водку пить? Только в парке. А вы не пьете? А вы не пьете? Камера.
Розрахуватися із мітингувальниками за викликом у присутності журналістів організатори не наважились. Тож людям довелося розійтися ні з чим. Юлія Плісенко, Ігор Епіфанов, События, канал «Украина».